Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Продовжую ділитися своїм досвідом подорожування, щоденного використання електромобілів на прикладі Tesla Model 3 в повсякденному житті. Зараз зближається 1,5 року від початку часу, коли я отримав номери і почав їздити активно, і вже майже 45 тисяч кілометрів я наїздив. Дуже часто задають мені різні питання. Перш за все, скільки запас ходу, і чи правда вона може проїхати 500 кілометрів на одній зарядці. Ну, правда, може проїхати. Ну, звичайними дорогами поїдемо, то проїдемо ці 500 кілометрів, нема проблем. Але в реальному житті 500 кілометрів їхати середньою швидкістю, скажімо, 60 кілометрів на годину, бо там 90 кілометрів за населеними пунктами, 50 кілометрів на годину в населених пунктах, ну то такого в реальному житті це, по-перше, довго, по-друге, рідко трапляється. Часами є інші дороги. От. А ще питають, чи було в тебе таке, щоб тобі не вистачило зарядки і ти десь зупинився і не міг далі їхати. Отож, доповідаю, шановне панство, в мене була ситуація, коли в мене не вистачило заряду на всі поїздки, які я хотів зробити одного дня, але я не зупинився в полі. Значить, що це було? Було це, я навіть вам скажу дату, це було 4 березня. От ми цього дня допомагали дочці нашої знайомої, яка виїжджала з України через Польщу до Швеції, і ми їй допомагали, зустрічали в Гданську і допомагали поїхати далі. І я її зустрічав своєю машиною. Тобто я не став у полі, я просто приїхав додому, і коли я побачив, що мені тепер буде незручно десь в дорозі заряджатися, тоді я просто залишив машину в гаражі, я взяв машину жінки, Toyota Yaris, і оце була моя єдина поїздка на бензині за весь цей час. Скільки я проїхав усього кілометрів в той день? Швидкими дорогами, автострадами 333 кілометри. І щоб не їхати ще 100 кілометрів і десь заряджатися по дорозі, я залишив свою машину вдома і поїхав в Toyota Yaris. То так, де я їздив?
Графіки поїздки. Значить, перша поїздка, тобто о 7:30 я виїхав, щоб зустріти дівчину на залізничному вокзалі в Гданську. 43 хвилини я подолав 58 кілометрів через автобан і швидку дорогу для автомобілів. Я витратив на це 19%. Виїжджав я, в мене було 90% заряду батареї. Тому що я не ставлю, не заряджаюся до 100%, якщо я не їду в далеку дорогу. Так, добре. Добре, що далі? Приїхав, зустрів, там була коротка зупинка, буквально 10 хвилин була зупинка, і ми поїхали назад. 41 хвилина, 19%, і ми проїхали назад 58 кілометрів. Я мав тоді по приїзду додому 52% заряду батареї. Що я зробив вдома? Вдома в мене немає швидкої зарядки. Вдома в мене звичайна тесловська UMC другого покоління, тобто однофазна зарядка, котра може вбрати до 7 кВт, але корки в мене тільки 25 ампер, тому я максимально даю 22 ампери, заряджаюся не більше ніж 5 кВт. Я підключив машину на зарядку о 9:15, о 11:15 я її відключив. За цей час машина додала 11% заряду батареї. І після того, як наша гостя відпочила трохи, ми були готові їхати далі. Речі залишилися вдома, ми поїхали шукати правильний паром з Гданська до найкраще Стокгольму, до Швеції. І заодно дружина мала в той день умовленого перукаря для себе, тому ми вбивали двох зайців за один раз. О 11:05 ми виїхали до Гданська знову. І витративши 21%, ми доїхали там до перукарні. І далі ми поїхали до Гдині, тому що я не знав, де там пароми, недостатньо обізнаний. Я знав, що є паром з Гдині. Тільки з Гдині паром, на жаль, їде до Карлскрони, в керунку Мальмо. А це далеко від Стокгольму, куди потребувала наша гостя. Тому той паром у Гдині нам не дуже підходив. Але ми туди все одно доїхали, витративши на це додатково 7% швидкісною окружною Гданська, Труймяста. Там розвернулися, зрозуміли, що це не той паром. Вже після того, як на нього отримали квиток. Квитки для українців, біженців на пароми, на потяги були безкоштовні. Тому ми отримали цей квиток. Потім вона, наша гостя, зізвонилася зі своєю подругою з Стокгольму, і та її поінформувала, що це не той паром, неправильний, потрібний інший. І потім я вже знайшов інформацію в Гуглі, що нам потрібен порт у Гданську, не в Гдині. І що саме в Гданську буде той паром, що нам треба, який попливе в сторону Стокгольму. Ну, так ми і зробили. Ми тоді поїхали з Гдині до Гданська. Ми їхали аж 50 хвилин, чомусь довго, і витратили 9%. І приїхали туди у порт Гданська з 26% батареї. І що там у Гданську, в порту, є зарядки до 22 кВт безкоштовно. Тільки треба зареєструватися. Отож там трохи я поки реєструвався, півгодинки вдалося зарядитися, а тим часом наша гостя собі замінила квиток на паром. Жінка закінчила вже у перукаря свої справи, тому ми поїхали до жінки. На цей час машина підзарядилася на ці 8% і вирушили ми до жінки, 3% витратили, щоб доїхати по Гданську до перукарні. І 20% ми витратили, щоб доїхати з Гданська знову додому. І вдома ми були, маючи 10% заряду батареї, 15:53. А паром відпливає о 18:00. Тому в мене не вистачало часу, щоб заряджатися в себе вдома з 5 кіловатами, або в торговому центрі, або біля залізничного вокзалу Старогарді з 11 кіловатами. Тому довелося змінити автомобіль. І це був такий один день, коли мені не вистачило заряду в Теслі, щоб виконати всі свої поїздки. А тепер перша ситуація. Якби я знав, що ми будемо стільки їздити, і зарядив машину до 100% рано, чи зміг би я доїхати всюди Теслою, де я хотів у цей день? Так, бо я б тоді міг доїхати в порт Гданська, відвозячи нашу гостю на паром. Там би я мав десь коло 0%, якби я їхав зі швидкістю 150, якби я не поспішав так, а знизив до 140, то в мене було пару відсотків запасних, а в порту Гданська ми проводжали за ті півгодинки там чи 40 хвилин, я б зарядився ще відсотків 8, тобто маючи ті 10% з порту Гданська, я б доїхав до найближчої швидкої зарядки, підзарядився б 15 хвилин, доїхав би додому чисто на електротязі. А тепер, чи мені взагалі знадобився б wallbox, чи інша зарядка трьохфазна до 11 кВт. Це я порахую і вам скажу. Я заряджався вдома між першою ходкою і другою ходкою.
1 годину і 50 хвилин. За цей час мені додалося 11% з потужністю 5 кВт. Якби я заряджався з потужністю в два рази більшою, замість 11 мені б додалося там 22% до 25%, якщо б це було 11 кВт. Тобто теж мені було б набагато легше, маючи на 11-13% більше, я б теж спокійно доїхав би до порту, роблячи третю ходку за день, і там би підзарядився і доїхав додому, навіть не заряджаючися вранці до 100%. А тепер, чи купувати вам Wallbox, чи ні? Дивіться, 1,5 року 45 тисяч кілометрів. Це перший випадок, коли мені насправді не вистачило вдома часу, і щоб заряджатися вдома або десь їхати на безплатну зарядку, то ви самі собі вирішуєте, чи вам потрібно заплатити більше. Я розумію ситуацію, коли Tesla перестане давати в Європі зарядку з автомобілем. Тоді одразу варто, звісно, купувати зарядку найкраще переносну, але на 3 фази. Тоді ви будете мати універсальне рішення і в дорозі, і вдома. Ви будете мати максимальну швидкість, особливо, якщо у вас будуть всі перехідники. Поки що я тільки один раз пошкодував, що в мене немає волбокса чи зарядки на 11 кВт. Але переносну зарядку, ту Тесли головну, основну, я використовував майже у всіх своїх поїздках. Вона мені знадобилася в подорожі до України. Я заряджався у мами, у батька, я заряджався у бабці в Чернігівській області. Так що переносна зарядка cool. Переносна зарядка мені знадобилася в відрядженні в Польщі. Я заряджався в готелі з розетки через перехідник. Зарядка мені переносна знадобилася у родинній подорожі по Польщі до Карконош. Бо винаймували ми хатинку, і там була розетка на вулиці. І я спокійно собі заряджався з тією розеткою. Добре, так що оце така історія. Обов'язково допомагайте один одному, допомагайте ЗСУ, допомагайте біженцям. Дякую за увагу і на все добре. Підпишіться, будь ласка. Ви мені цим допоможете. Дуже мене мотивує. Все, всім до побачення.